Доброго дня, мене звати Худота Аліса, я косметолог та сертифікований тренер-методист компанії BEAUTY LUX, професійного виробника косметологічного обладнання преміум класу. Презентуємо вашій увазі апарат BEAUTY LUX NEUROSCULPT, який був розроблений під контролем професійних міжнародних експертів з використанням американських, німецьких та японських комплектуючих. NEUROSCULPT – це абсолютно новинка в області косметології для моделювання фігури та нарощення м'язів. Принцип роботи апарату полягає в сфокусованій електромагнітній хвилі високої частоти енергії, завдяки якій відбувається безперервне розширення та скорочення м'язової тканини, спалення жирової тканини. Клінічні дослідження довели результат використання даного апарату – це зниження жирової тканини на 19%, а збільшення м'язової на 16%. В результаті ви отримаєте нарощення та тонус м'язів, покращення контурів тіла, позбавлення жирових відкладень, застою та покращення якості шкіри. Апарат BEAUTY LUX NEUROSCULPT має дві ручки з системою охолодження для комфортного проведення процедури, а вихідна потужність апарату 13 Тесла, що перевищує показники серед конкурентів. За одну процедуру відбувається 20 тисяч скорочень м'язів, що значно перевищує тренування в спортзалі. Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, який знаходиться в місті Києві, аби протестувати і переглянути безмежні можливості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – ваш надійний бізнес-партнер.